Строки посіву вже не рекомендовані, але в наступному сезоні можна буде порівняти врожайність пшениці, яка була посіяна в строки і яка була посіяна вже коли строки минули. Ми пшеничку в сівалку Пьотінгер. Маса насіння, маса тисячі насіння становить десь 35 грам. Використовуємо РКД при посіві. Тож, РКД і посівний матеріал пшениці, кому наразі актуально, хто ще сіє і планує сіяти, ви його можете замовити у нас. Також, крім пшениці, ви можете замовити у нас посівний матеріал гороху та інші послуги, які є в нас на сайті. Ви також можете замовляти, не соромитеся, заходьте на сайт, дивіться, що вам потрібно, або телефонуйте до менеджерів, які вас будуть консультувати і допомагати вам з усім. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.